Всім привіт! Сьогодні в продажі один із самих найпопулярніших на сьогоднішній день автомобіль Hyundai Kona з ємністю акумулятора 64 кВт, з запасом ходу 550 км, з оригінальним пробігом 49 тисяч кілометрів. Подивіться на стан авто, ну, просто топовий автомобіль. Більш детально фотографії можете подивитися в групі Viber. Інші автомобілі, Hyundai, Nissan. І так, 49 тисяч кілометрів, безключовий доступ, набір всіх асистентів, проекція на лобове скло, підігрів сидінь. Зараз обійдемо, покажу вам все. Фотографії з аукціону можна побачити в групі Viber, яка вона була на новенькій гумі Michelin. Ось така гума Michelin. По низу стан нового авто. Жодних зауважень немає. Безключовий. Два зарядних пристрої. Подивіться на це авто. Таке буде лише у вас. Пробіг оригінальний, стан авто в оригіналі. Дуже гарний стан автомобіля. Подивіться на рычаги. Покажу під капотом. Набір всіх асистентів, камери, мертві зони, зарядний пристрій трьохфазний, є секретки на колеса, знак, насос клей, зарядний пристрій на 220. Подивіться стан багажника, нічого не робилося, це оригінальний стан автомобіля. Ось таке авто буде лише у вас. Безключовий, два ключі, мертві зони сліпі, сама зупиняє автомобіль, утримання в полосі. Ось такий автомобільчик, підігрів сидінь, проекція на лобове скло, автоскладання дзеркал. 49 тисяч пробігу. Ось виходить проекція. 49% заряду, 246 км показує. І це на прогрівах. Автоматичне затемнення. Так. Ось такий стан авто. Сигналізує, що ключ не в автомобілі.
Авто з Франції, сухий клімат, жодної корозії в вузлах немає. Стан просто топовий. Хто шукає таке авто, телефонуйте, звертайтеся, договір виписую в будь-який день. Ось ще раз пройдусь. На передніх безключовий набір сервісів, які заїжджав, куди заїжджав, все, тепловий насос, автомобіль з тепловим насосом. Навіть не знаю, що додати до цього відео. Якщо сподобалось, телефонуйте, приїжджайте, коментуйте, підписуйтесь. Ось таке авто у нас сьогодні в продажі і в огляді.